Доброго дня! Сьогодні буде знову батл е, вершкового масла проти соняшникової олії. Не раз ви всі чули, що е, жири, жири в надлишку е, шкодять нашому здоров'ю, але які саме жири, як, як впливають, які більше, які меншою мірою впливають на наше здоров'я, ми не знаємо. Ми тільки чули, що жири потрібно обмежувати, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Давайте сьогодні розглянемо е, дуже цікаве дослідження, яке було проведене в Швеції, Упсала, ось Упсальський університет в Швеції, які займаються різними видами досліджень. Ну і е, одне із досліджень, яке вони провели, е, це, ось воно, давайте переведемо, е, вплив е, поліненасичених е, жирних е, кислот порівняно з насиченими жирними кислотами на печінковий жир, липопротеїни, lipoproteins та запалення при абдомінальному ожирінні, рандомізоване контрольоване дослідження, яке називається HEPFAT. Це жир печінки переводиться, яке тривало десять тижнів і було проведене в Швеції. Всього приймало участь шістдесят сім осіб віком тридцять шістдесят п'ять років. Всі були з надлишковою вагою та діаметр живота в них був вищий двадцяти п'яти сантиметрів, або окружність талії у жінок вісімдесят вісім, а у чоловіків сто два сантиметри. Критеріями виключення були діагностоване захворювання печінки, цукровий діабет першого типу, серйозно, серйозні серцево-судинні захворювання в анамнезі та е- індекс маси тіла, який перевищував сорок. Учасники були випадковим чином розподілені на дієту з поліненасиченими жирними кислотами або дієту з насиченими жирними кислотами. Учасники отримали вказівки е- змінити якість харчового жиру, але не змінювати споживання загального жиру, типу та кількості вуглеводів і білка. Учасників заохочували не змінювати свою фізичну активність або споживання риби та алкоголю під час дослідження. <clears throat> Були надані ключові продукти харчування, Група з поліненасиченими жирними кислотами отримувала продукти, багаті на лінолеву кислоту, тобто булочки, запечені на соняшниковій олії. А група насичених жирних кислот отримувала булочки, запечені на вершковому маслі. Що вони, що вони отримали? Давайте поглянемо, що вони цікавенького отримали. Так, вага. Як змінилась вага е, в дослідній групі? Ось м- насичені жирні кислоти. Це до, це після. А ось поліненасичені жирні кислоти. Так, гарненько введемо, щоб було чудово видно, щоб ніхто не попутав різниці. Тепер, як змінилась вага? Вага е- не сильно змінилась, але все-таки вдвічі набрали більше ваги на дієті з насиченими жирами. Е, як змінився е, індекс маси тіла? Е, втричі збільшився в групі, порівняно з втричі збільшився в групі з насичених жирних кислот, порівняно з групою поліненасичених жирних кислот. Відмітимо зелененьким, щоб було гарно видно різницю. Окружність талії. На поліненасичених жирних кислотах навіть у мінус пішли. А тут трішки пішли в плюс на один. Ось така різниця в два, можна сказати так. А, вісцеральний, вісцеральний жир і підшкірний жир. Майже, а, майже не змінився вісцеральний жир. Тут нуль цілих одна десята, це дуже мало, але все-таки він змінився. А, збільшився трішки в групі з ненасиченими жирами. Підшкірний жир а, а, збільшився навпаки в групі з поліненасиченими жирними кислотами. Загальна, загальна маса жиру, дивіться, цікавенько як.
Тут в мінус пішли, загальна маса жиру пішла в мінус, середня, правда. І тут е, пішли в плюс загальна маса жиру. Тепер е, е, тут ще цікавий такий є, давайте обведемо його зелений, трошки розповім про ось цей маркер. Ось, ось трішки про нього можна а, подивитися, що пишуть. А, Пропротеїнова кон- конвертаза субтилізин-кексин типу дев'ять бере участь у регуляції метаболізму ліпопротеїдів низької щільності. Є докази того, що циркулюючий, е, циркулюючий протеїнова конвертаза субтилізин-кексин типу дев'ять є фактором серцево-судинного ризику. Ну, тут і він з, з діабетом другого типу асоціюється. І тут робили дослідження. Ну, це нам не, не, зараз не настільки важливо. Тепер повертаємось назад і бачимо, які результати в нас. Зменшилося цієї сироватки на поліненасичених жирних кислотах в середньому, а на насичених жирних кислотах збільшився. Ось так може бути. Так, йдемо далі, йдемо далі. Тут показники майже ніякі не змінилися, нічого цікавого. Так, але е, саме основне, що ж вони досліджували? Вони досліджували, як вплине ця дієта на е, жир, який знаходиться в печінці. Ось вони ем ер те і ще якась, я не знаю, е, два методи є. Ем ер те і ще якийсь, також магнітний якийсь, ну трішки змінений. Але е, обидва вони показали е, приблизно е, однакові результати на е, поліненасичених е, жирах. Е, <laughs> відбулася зміна в, е, в сторону мінус. А в Насичених жирах зміна відбулася в сторону плюс, що, що не може не здивувати, тому що все-таки на поліненасичених на соняшниковій олії жиру зменшилось в печінці. Немає різниці середнє, наскільки, але воно зменшилося. А на насичених жирах воно збільшилось. Також немає різниці середнє, не середнє, але воно збільшилося. Отож, цей показник, на мою думку, дуже, дуже вагомий і потрібно його брати до уваги. Тепер про насичені жири поговоримо. Що ж таке насичені жири і що про них говорять у Вікіпедії? Ось серцев... а, асоціація із захворюваннями, серцево-судинні захворювання. Вплив насичених жирів на серцеві захворювання було ретельно вивчено багато органів охорони здоров'я, такі як Академія харчування та дієтології, Британська дієтологічна асоціація, Американська кардіологічна асоціація, Всесвітня федерація серця, Британська національна служба охорони здоров'я. Серед іншого стверджують, що насичені жири є фактором ризику серцево-судинних захворювань. Ось що говорять навіть у Вікіпедії про насичені жири, які ми вживаємо щодня. Тож, тепер дивимося. Насичені жири. Я тут трошки попідкреслював, пообводив, що таке, де, ось, наприклад, пальмова олія, де її найбільше. Пальмова ядрова олія найбільше. Кокосове масло. Дивіться, скільки в кокосовому маслі цих насичених жирів. А в основному все ці насичені жири. Також потрібно бути обережним з кокосовим маслом, з пальмовою олією. Ну, про пальмову олію ви вже бачите, якщо хто бачив відео а, пальмова олія батл проти а, соняшникової олії. А, подивіться відео, там я також розповідаю про олив, про пальмову олію і чим вона шкідлива для здоров'я, на жаль. А, так, тепер масляний жир. Це є, є жир, який е, знаходиться в вершковому маслі. Тут там показники е, дуже високі в сирові, в морозиві, в різних видах сира, морозиві дуже багато цих насичених жирів. Так що також будьте обережні з цими продуктами. В продуктах м'ясних менше, але все одно їх там багато. Наприклад, свиняча відбивна. Тут тридцять п'ять, тут хот-дог. Ну, можна сказати, не так і багато, але <laughs> дивіться, сир, піца, сир. Тому що вона з сиром тут найбільше. <laughs> Можна обвести навіть так, тому що з цих всіх продуктів тут найбільше, тому що там е, в основному сир. В сирові дуже багато насичених жирів. Так що будьте обережні з сиром також. Тепер, так, вершкове масло, ну ми знаємо. Вершкове масло дуже багато. Сало. Е, також багато, але подивіться, все одно набагато менше, ніж у вершковому маслі. А з тваринних продуктів вершкове масло, я думаю, є лідером з насичених жирів. Так що все-таки потрібно бути обережними. Ще тут було десь про, ага, про соняшникову. Олія соняшникова. Дивіться, різницю, яка. Поліненасичених шістдесят дев'ять, а, а насичених всього одинадцять. Ось така суттєва різниця між ними. Тепер е, показники запалення та окислювальний стрес. Тут е, різниці е, не було майже ніякої в усіх, крім двох показників. Ось, ось цих. Ми їх зараз знайдемо. Ось. Ось цей. І ось цей. Е, тож, е, дивіться, яка суттєва відмінність. Е, тут е, пішов в мінус, а тут пішов в плюс цей показник е, запалення. Давайте підкреслимо червоним. Тут плюс двадцять три середнє. Давайте ще й обведемо слідуючий. Тут також в плюс пішов на сто різниця. А тут ми помітимо зеленим, тому що тут пішло в мінус. Е, іншими словами, запалень стало менше. Ми ліквідували запалення, всього-навсього змінивши жир з, е, з насиченого в поліненасичений. І різниця суттєва. Що це за показники два? Давайте подивимося, у мене є е, про ці два показники. Маленька стаття я знайшов, цікавенька. Е, Він називається рецептор фактора некрозу пухлин та інтерлейкін один. Вони являються найпотужнішими прозапальними цитокінами, що беруть участь в аутоімунних та запальних захворювань людини. Багато протизапальних агентів використовували для протизапального лікування шляхом націлення на цитокіни, включаючи ось ці два, ось ці два агента. Рецептор фактора некрозу пухлини та, давайте візьмемо карандашик, та ін, інтерлейкін один. Іншими словами, чим їх менше, тим краще для здоров'я. І е, тепер, що ми маємо в нашому дослідженні? Е, зменшення їх обох. <laughs> А тут їх збільшення на цій дієті з вершковим маслом. Ось такий несподіваний для мене показник, але е, дуже, дуже суттєвий. І його до уваги потрібно брати насамперед, тому що запалення – це є основа всіх хвороб, на мою думку, в нашому організмі. І чим їх менше, тим краще. Ось такою, ось такою зміною харчового одного продукта можна добитися результатів в, в хорошу сторону. Ось таким чином, змінивши всього-навсього олію, замінивши вершкове масло на соняшникову олію. Який висновок дали науковці, які робили цей дослід? Ось зачитаю вам, цитую. Це дослідження надає кілька нових ідей щодо ролі поліненасичених жирних кислот, ен шість це, це є омега шість, у накопиченні жиру в печінці, метаболізмі ліпопротеїнів і запаленні. По-перше, за відсутності втрати ваги, дієта з високим вмістом поліненасичених жирних кислот знижувала жир у печінці порівняно з дієтою, багатою на насичені жири. По-друге, цей ефект супроводжувався помірним покращенням рівня, рівня ліпідів у крові та інсуліну натщесерце, що було більш очевидним у тих, хто дотримувався режиму лікування. По-третє, поліненасичені жирні кислоти знижували концентрацію ось цього м, пропротеїнової конвертази субтилізин-кексину типу дев'ять у сироватці крові. Механізм, який потенційно може пояснити індуковане Зниження рівня холестерину у плазмі крові. По-четверте, поліненасичені жирні кислоти не мали негативного впливу на окислювальний стрес або запалення. Натомість полінасичені жирні кислоти омега шість може діяти як протизапальний засіб, про що свідчить зниження концентрації ось цих двох агентів, маркерів запалення, які використовують, які використовують науковці для з'ясування, наскільки в організмі багато процесів, запальних процесів. Чим їх менше, тим краще, чим більше, тим а, не досить добре. Так, тепер, а, тепер мій висновок. А, цей експеримент тривав всього а, десять неділь, і ми маємо вже такі очевидні результати. А що буде, якщо роками вживати вершкове масло, і ще й, <laughs> і ще й так, як я раніше е, вживав в таких великих пропорціях, е, і навіть казав, що е, маслом кашу не зіпсуєш. А виявляється, що зіпсуєш ще й як. <laughs> Отож, е, вершкове масло являється першокласним джерелом насичених жирів, а насичені жири виявилося не здоровим продуктом харчування. Тож тепер його вживання слід обмежити. Ось так. Дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь, буде ще багато цікавого. Я вас запевняю. До побачення!